Вітаю, колеги! Хочу представити вам новий сервіс на бухгалтерській платформі номер один від 7eminar. Це конструктор «Трудовий договір». Цей сервіс допоможе підготувати індивідуальний трудовий договір для конкретного працівника з урахуванням умов роботи та внутрішніх правил роботодавця. В чому унікальність цього сервіса? В тому, що він побудований як конструктор, тобто ви можете або додавати вже заготовлені секції, або ж прибирати, якщо вважаєте, що вони для вас зайві. І таким чином ви формуєте унікальний документ, який притаманний саме для вашого підприємства. Тож давайте з ним знайомитися. Давайте я вам покажу, де він знаходиться на платформі. Щоб перейти до роботи з конструктором, у головному меню оберіть «Інструменти» на боковій або верхній панелі. Натискаємо «Інструменти». Далі ви можете шукати або по пошуку «Трудовий договір», і ви зразу побачите ось наш документ, який нас цікавить. Або ви можете а, це зробити е, на боковій панелі, вибрати «Конструктор», обрати. І е, програма відсортирує вам тільки конструктори, які ми маємо на нашій платформі. І ось ми знаходимо наш трудовий договір. Переходимо до нього. Конструктор «Трудовий договір» побудований таким чином, що ви одразу отримуєте повністю готовий документ. Вам потрібно лише внести власні реквізити у спеціально відведені поля та обрати із запропонованих варіантів ті формулювання, які найкраще підходять саме для вашого підприємства. Візуально конструктор поділено на блоки світлих та темних кольорів. Світлі кольори говорять вам про те, що цей блок повністю готовий, його можна додати до свого документу. Сірі кольори говорять про те, що в цьому блоці передбачено, що ви будете або обирати, або додавати якусь інформацію. Також ви можете бачити, що основа документа складається із секцій та підсекцій. Ви можете за допомогою цієї позначки або додавати ці секції та підсекції до свого документу, або е, прибирати. Якщо ви натиснете і приберете цю позначку, ця підсекція не попаде до вашого документу. Нагадаємо, що для окремих випадків, відповідно до статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України, дотримання письмової форми трудового договору є обов'язковим. У випадках, визначених цією статтею, між роботодавцем і працівником має бути укладений двосторонній документ – трудовий договір. Водночас укладання письмового трудового договору не звільняє роботодавця від обов'язку видавати наказ про прийняття працівника на роботу. Тепер переходимо до заповнення персональної інформації вашого підприємства. Пропонуємо рухатись за е, змістом нашого документу.
Ми бачимо ось трудовий договір. Він вже складений, повністю готовий. Вам залишається лише додати реквізити свої. Трудовий договір, номер. Ми обираємо будь-яке значення, яке ви хочете. Якщо ви не проставляєте ніякі номери, ви можете видалити ці дані, і документ буде виходити на друк без номеру. Але ми проставимо будь-який умовний номер. Далі обираєте дату. Це зручно дуже зробити з калькулятора. Наприклад, дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Надалі місто, наприклад, Київ. Далі переходимо до назви компанії. Наприклад, введемо зараз будь-яку назву, щоб ви могли побачити, як заповнювати документ. В особі директора, але ви можете вказати іншого керівника. Прізвище. Далі, що діє на підставі статуту або е, іншого документу з однієї сторони і громадянин, ви вписуєте прізвище працівника. Все, ви, е, перший пункт основний в нас заповнено. Далі, а, як ми говорили, ви повинні прочитати кожен пункт цього договору і проставити те, що потрібно саме вашому підприємству, саме вашому працівнику. Наприклад, цей договір є безстроковим, що укладається на невизначений строк, або є таким, що укладається на час виконання певної роботи. Ви обираєте те, що необхідно саме вам. За цим договором працівник прийнятий на посаду, ну, давайте будь-яку посаду оберемо, менеджера. Далі ви обираєте за основним місцем роботи, за сумісництвом. Все зручно, один клік, і ви вибрали те, що вам необхідно. Далі читаєте, потрібен вам цей пункт в договорі, не потрібен. Залишаєте, не залишаєте. Далі читаєте кожен пункт і обираєте. Дата початку роботи. Дуже зручно обрати з нашого календарика. Наприклад, це буде десяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Все прописуєте, все, що необхідно в цьому договорі. Обираєте, дуже уважно читаєте всі пункти, права обов'язки сторін. За цим договором працівник зобов'язаний, все листаєте. Наприклад, вам е- підтримати чистоту і порядок на робочому місці. Ви вважаєте, що це недоцільно, вам це немає необхідності в цьому пункті, ви його прибираєте, і він не е, додається до вашого договору. Далі листаєте, все уважно читаєте, працівник має право, далі роботодавець зобов'язаний, далі роботодавець має право, Ну, все перечитуєте, ну, наприклад, шість три. Здійснювати відеоспостереження на робочому місці працівника, що знаходиться у приміщенні чи на території роботодавця. Наприклад, у вас не передбачено це на вашому підприємстві, відеоспостереження, вам не потрібен цей пункт. От ми от таким чином прибираємо позначку, і цей пункт не додасться до вашого договору. Все умови праці, все уважно, уважно, уважно читаємо. Робочий час та час відпочинку, відпустки, п'ятиденний, шестиденний, обираємо те, що вам необхідно. Так, залишаємо, наприклад, п'ятиденний робочий тиждень тривалістю сорок годин на тиждень. Ви ж пишете те, що необхідно вам. Робочий день, з якого по який час, нормований, ненормований, який у вас буде час, обідня перерва, кількість вихідних, субота, неділя. Це все передбачено. Ми все передбачили, щоб в договорі вам залишилось тільки поставити е, крапочку, галочку, і е, вже документ буде сформований. Це дуже легко, дуже швидко. Ось так ви листаєте, переходите, продивляєтесь до самого останнього пункту чотирнадцять реквізити сторін. Далі хочу повернутися на початок і показати вам додатковий функціонал, який є в цьому договорі. Ми можемо повернутися, ось бачите, дуже зручно є стрілочки, ви можете так натиснути і повернутися на самий початок нашого договору. Тобто ми вже все заповнили, ми хочемо подивитись, як він буде виглядати далі. У нас є така, ви читаєте, переглянути документ, натискаємо. І ви бачите вже сформований документ. Всі ваші дані, які ви внесли, тут вже зображені. Але ви додивились, щось ви не так натиснули, або вам треба щось додати, щось виправити. Ви можете повернутись і натиснути «Повернутись до редагування». І знов щось додати, якийсь пункт, може ви опустили, може ви щось інше хочете додати сюди. Що ви можете ще зробити? Який функціонал ще є? Ви можете натиснути «Скопіювати текст». І весь текст, який ви обрали, ви можете скопіювати і вставити, наприклад, в Word, і далі вже з ним працювати. Але ми вже про це подбали. І вже у нас є окрема е, функція «Завантажити у Word». Ви просто натискаєте сюди і бачите, ось у вас вже сформований документ, він вже додався у Word, і вам дуже зручно буде працювати з цим документом. Можливо, вам треба додати якийсь пункт, який, якийсь необхідно саме на вашому підприємстві, який не враховано. Ви можете це зробити дуже легко і просто. Наступне, є функція «Завантажити в пі ді еф». Також ви натискаєте і отримуєте вже готовий документ в форматі пі ді еф.
Ви можете або завантажити його на свій пристрій, або роздрукувати відразу. Вже буде готовий у вас документ. Якщо ви вважаєте, що документ готовий, ви все заповнили, всі графи, які необхідно, роздрукували, зберегли документ, але вам треба створити новий документ для нового, наприклад, працівника. Є функція «Очистити чорновик». Ось ми натискаємо його і, як ви бачите, ми знову повертаємось на перший наш, на першу сторінку, де ви знову можете наступний зробити договір і зробити його для наступного працівника. Це дуже легко, дуже швидко і дуже зручно. Хочемо звернути вашу увагу, що під час дії воєнного стану дотримання письмової форми трудового договору не є обов'язковим з огляду на приписи частини один статті два Закону України двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, яка передбачає, що у цей період сторони за згодою визначають форму трудового договору. Тобто зараз роботодавець та працівник самостійно визначають, укладати трудовий договір в усній чи письмовій формі, навіть у випадках, зазначених у статті двадцять чотири ка зе пе пе. Проте вважаємо, що в певних випадках укладання трудового договору у письмовій формі буде мати переваги як для працівника, так і для роботодавця. Якщо ви також дійшли висновку, що доцільно укладати письмові трудові договори, радимо скористатися нашим новим конструктором «Трудовий договір». І ви можете бути спокійними за якість документа. Просто оберіть або додайте необхідну інформацію, і ви отримаєте індивідуальний трудовий договір, у якому враховано вимоги трудового законодавства та особливості саме вашого підприємства. Головна перевага наявності письмового трудового договору – це чітко та детально прописані умови трудових відносин у єдиному документі, що дає максимальний правовий захист як для працівника, так і для роботодавця. Наявність такого документа дозволяє уникати непорозумінь між сторонами трудового договору. А у разі виникнення трудових спорів цей документ буде важливим доказом. Причому використати цей доказ зможе як роботодавець, так і працівник. Якщо у вас є якісь побажання, пропозиції, зауваження, ми радо їх розглянемо. Залишайте свої коментарі прямо під цим конструктором «Трудовий договір», і ми врахуємо ваші побажання. До зустрічі на бухгалтерській платформі номер один.